Мобілізованим росіянам на наступне двадцять третє лютого жінки можуть дарувати вже по одній шкарпетці. Вчителька на уроці запитує учня: Сашко, яка тварина дає нам м'ясо і сало? М'ясник, звичайно. Чоловік каже дружині: Галю, ти чому така п'яна? Мене Оксана напоїла. А ти що, відмовитись не могла? Не могла, вона мені погрожувала. Чим? Якщо я не вип'ю, вона мені більше не налє. Двоє військових сидять в окопі. Василю, бачиш серед тих трьох одного з білою стрічкою на рукаві? Микола, вони всі з білими стрічками. Ну того з літерою Z на шоломі, бачиш? Миколо, вони всі із зетками. Розлючений Микола хапає автомат та робить дві черги. Василю, бачиш того, хто залишився живим? Бачу, то й що? То він, падло, мене вже тиждень дратує. Зовсім голий коханець тікає від чоловіка. Забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Раптом чує голос збоку. Ідіот, шкарпетки зніми, всю алею спалиш.